Доброго ранку, дівчатки. Я знаю, що мене дівчата дивляться такі, як я, від 55 і вище. Я хочу оздоровитися. Я себе подивилася на себе в кадрі. Я просто, ну, бачу, що треба щось міняти, треба далі жити. Так, вага моя. 106 кілограм 700 грам. Записую. 106 кілограм 700 грам. Зараз обміряюся і запишу сюди всі обміри свої. Так, поп'ю кави з вершками і з сиром 28 грам. І буду далі щось робити. Сьогодні холодно на вулиці. Так що таке, дівчата. Будемо худати. Я буду худати, а ви будете наблюдати за мною. Сьогодні роботи коло інкубаторів немає. У нас виборка завтра. Сьогодні буду займатися собою. Приборку в хаті поубираю. І буду щось приготовлю, покажу вам, що я приготую. Ну, так. Дійшли до істини вже, як той казав. Цукор підскочив. Вже був колись і 10 навіть. Я зараз п'ю метафору. От. І важко на ноги, важко, треба працювати важко і швидко, бігати. Ну, ви самі розумієте. Плюс гіпертонія, плюс все, всякі болячки. Хочеться ще пожити, хочеться ще побігати. Треба якісно жити, а не просто жити. Ну так, трішки пообщалася з вами, та й піду я працювати. А потім зустрінемось. До зустрічі.